Привіт! В мене сьогодні відео українською мовою, тому що в мене відео про скамерів, які прикидаються не скамерами і заманюють до себе гарних людей працювати в шахрайській схемі, в якій могла би бути я. Але не сталося. Я розмістила перший раз за багато-багато років інформацію на сайті робота.ua. Дуже мало інформації про себе розмістила щодо мов, якими володію, і позицію, яку хочу мати, щось пов'язане з менеджментом. І до мене зателефонували дві компанії, яким зацікавило моє знання іспанської мови, тому що в них були клієнти з Іспанії. Чим займалися ці компанії? Вони надавали якісь рекламні, маркетингові, навчальні послуги. Це так звучала їхня пропозиція. Вона не дуже професійно сформульована, але хто ж знає, як змінився ринок праці за 3 роки, поки мене тут не було. В Україні маю на увазі. Тому добре, я вислухала, цікаво. Я пройшла співбесіду іспанською мовою, я її пройшла, мене взяли на роботу. Що мене зацікавило, на що я повелася? Це гарна ставка, 1500 доларів, офіційне працевлаштування, це оплачуване навчання, яке оплачується навіть якщо ти там не будеш працювати. Це офіс біля метро, це можливість з часом працювати ремоут. І це також бонуси саме за реєстрацію клієнта. Це виглядало як support звичайний, гарна робота, де ти можеш застосувати свої мовні навички, навички комунікації, а також допомогти людині там пройти якусь реєстрацію. Ну, різні люди бувають, комусь вона потрібна, це я точно знаю. На першу пропозицію в мене не було сил на той час погодитися, тому я погодилася на іншу, яка мені прийшла десь через 2 місяці. Я вже набралася сил після повернення до України і була готова десь там працювати. Я пішла на навчання, і тут почалося. Далі була розмова ще одна з рекрутером, яка вирішила запропонувати перейти на російську. Ну, я не зрозуміла, чому. Я сказала: ні, мені зручно українською, я розумію російську, якщо що.
Але буду розмовляти українською. Я помітила, що всі в офісі розмовляють російською. І взагалі вони себе якось не дуже по-офісному вели. Але я подумала, ну люди змінилися ж за цей час, молодь вирісла. І я продовжувала далі. Я пішла далі навчатися, продавати сервіси інвестиційного брокерінгу. Що це саме таке, я так його назвала? Це такий скам, який роблять українські громадяни з європейськими громадянами. А що саме вони роблять? Вони пропонують перерахувати грошики, відкрити якийсь рахуночок. І натомість їм будуть, типу, застосунок, який побудований на штучному інтелекті, і цей штучний інтелект такий розумний, що він буде ходити на біржу, на біржі. Ви ж чули ту біржу Binance, ще якусь біржу чули, що такі є, правда? Ну і тут ми будуємо ці довіру будуємо, да? Ось, і, значить, ви кладете свої грошики, він виходить на біржу, дивиться, де ціни впали, покупає по дешевому, продає по дорогому, вам іде різниця. Все дуже просто. Взагалі дивно, чому всі так не заробляють. Завдяки нашому приложенню. Це ж дуже зручно. І далі, ви переживаєте, що за ваші гроші, що це може бути скам? Ні. Дивіться, ви в будь-який момент часу можете ці гроші вивести на свій банківський рахунок. Ми вам це гарантуємо. На базі чого? На базі довіри. Чи є якийсь договір між клієнтом і цією компанією чи групою людей? Ні, ніякого договору нема. Звичайно, ніхто нам не казав, що це скам. Нам сказали ні. Ви продаєте послугу інвестиційного брокерінгу. Ви робите людині одолження. Тому що брокер інвестиційний не працює з фізичними особами з сумами 250 євро. Інвестиційний брокер працює з сумами 25 тисяч євро чи щось таке. Ось. А тут, і що ви думаєте, вони також працюють на довірі?
На людях літнього віку заробити, втягнути їх в якусь схему шахрайську, ну, набагато легше все одно. Але ж там працюють молоді люди, і що молоді люди скамлять європейців у нас, для мене це було шоком. Я, мабуть, що до останнього в це і не могла повірити, якщо чесно. Але це правда. І потім, значить, останній день я сказала: добре, перепустка, мені сказали, ти проходиш, там взагалі як все це відбувалося, як чудо просто відбувалося, як мене взяли туди, навіть без кінцевої співбесіди. Як це так відбулося, я не знаю, але там дівчинка просто не вийшла на роботу. Сказали, що вона вже давно забронювала собі цей день, щоб поїхати додому. І тому мене беруть без цієї співбесіди. Я сказала: клас, мені так давно нічого не провалювало безплатно. Зазвичай треба пройти 100 кругів ада, щоб потрапити кудись на роботу в IT. Ось, але я ж така принципова людина, і я пішла за своїми грошима, за навчання. Я кажу: ви там гроші обіцяли, так я хочу ж їх отримати. І вони кажуть: ви неправильно зрозуміли, мабуть, вам невірно передали інформацію, але гроші ми виплачуємо тільки після місяця роботи. Такі, в смислі? Як це? Мені дуже-дуже, дуже-дуже інше говорили. Буквально вчора я переспитувала, тому що просто перепитали, тому що щось про це ніхто не говорив. І я перепитала в рекрутерки, і вона казала: так, Юля, звичайно, ми платимо зараз, завтра ви просто налічкою получите ці гроші. Ось, і я кажу: неприємно якось, неприємно. І я вже, мабуть, на той момент вже розуміла, що якась фігня відбувається. І мені кажуть: о, Юля, вийшов начальник рекрутерів, якому 20 років, мабуть, може 19, чи я не знаю. І каже: та, вітаємо тебе, ти вже будеш працювати. Команда тобі дуже радіє, що ти виходиш до нас. І ставка 1200, давай, веселись. І я така: ні, в мене ставка 1500. І далі мене викликає ця Наталочка, сподіваюся, дуже думаю, що це також її несправжнє ім'я, як і Микитки, який нас навчав. Ось, і каже мені: Юля, виявляється, я помилилася два рази. Ставка 1200. Я кажу, що? Як це? Ну, помиляються, ну всі ж люди помиляються. Що таке? Всі люди помиляються. Я говорю, не, бля, бля. Пофіг, що всі люди помиляються. Так, люди, в принципі, не повинні помилятися. І я скажу так, що я витратила свій час, мені така ставка не взагалі. Ой, та вони там $300, там взагалі заробляють в основному на бонусах. Та мені пофіг, на чому вони заробляють. Я хочу свою ставку 1500. І ой. І вона розплакалася, вона прямо ж розплакалася і сказала, мені так не подобається людей обманювати. Ти ж не обманула мене, ти ж помилилася. Ну, наприкінці я хочу сказати, що ця компанія, до речі, розміщу її посилання, не знайшла сайт. Вона рекламує свої вакансії активно в Інстаграмі, як і інші подібні компанії, принаймні в них приблизно однаково опис, так сказати, вакансії на картинки, які максимально вони можуть надати. І також будьте уважні з сервісом роботи UA, тому що, ну, будьте усвідомлюйте, що цей сервіс розміщує вакансії роботодавців, які не перевірені, які можуть бути частиною шахрайської схеми. І вони вам про це не скажуть. Насправді я хотіла сказати, що дивіться, до чого дійшло. Ти не просто, тебе не вербують, тому що я знаю, що там в схеми, які працюють проти росіян, там вербують і вербують відкрито. Типу, ми займаємося цим. Хочеш, приходь до нас, будуть такі-то гроші. Тут, блін, тобі не говорять нічого. Більш того, тебе, <laughs> блін, нажахують на кожному кроці фінансово. І ще при цьому хочуть, щоб ти, блін, нажахував європейців. Ну, але ж... Ні, звичайно, це потрібно вербувати людей за цінностями. Це вкрай тупо пропонувати нормальним людям шахрайські схеми роботи і сподіватися, що або вони цього не зрозуміють, або вони зрозуміють і буде пізно, або вони зрозуміють і погодяться.